Всім привіт! <clears throat> Дивіться, вирішив записати відео. Відповідно, зараз, щоб ми побачимо ну, розуміння, як сьогоднішня лондонська сесія відпрацьовувалася. Тому, ну, зараз ми побачимо. Я включив симулятор, відповідно, вернулися на, там, так скажемо, 6 ранку по Києву. Якраз там ще поки була азіатська сесія. Відповідно, проговорю весь контекст. Тобто ми вже з п'ятниці розуміємо, що у нас є шортовий контекст. Таким чином, це було підтверджено в даному випадку. У нас пішов шортовий контекст. Сказати деталі не буду вже там углублятися, бо тут теж довго розказувати. Відповідно, ми бачимо, є в нас наші таргети, які цікаві, якби які ж було б добре зняти. Тобто в даних діапазонах. На сьогодні, ну, на ранок, якби ми розуміємо, що <clears throat> точка інвалідації даного контексту шортового поки що залишається відповідно тут. Це вчорашній лондонський максимум. Я так собі якби прописую. Відміна контексту. Зараз просто побачите, відповідно, як воно все буде розумітися. Далі ми <clears throat> фактично наша POI, відповідно, знаходиться тут. Вчора було підтвердження даної POI на нью-йоркській сесії. Ми бачимо, у нас є відповідно, на азіатській сесії даний фрактал, який був ну, знімався. І відповідно вже, ну, якщо на Азії відкриватися, то вже можна було від цього фрактала вже продавати зі стопом за максимум, відповідно, за точку інвалідації контексту. Але так як ми чекаємо, <clears throat> ну, далі, що буде, то ми бачимо, що у нас, сказати, зараз буде відкриття Франкфурта, тобто ми вже даємо реакцію шортову. Але тут в даний момент бажано дочекатися, як буде відкриватися лондонська сесія. От відкриття лондонської сесії. Навіть трішки ми візьмемо.
От, відкриття лондонської сесії. Ми бачимо також тобто даний азіатський хай перезнімається, але точку інвалідацію нашу не знімає. Тобто контекст шортовий не відміняється. І тут в цьому випадку ми, розуміючи, що цей пересвіп ліквідності, тобто як наша позиція набиралася, цей пересвіп ліквідності — це все для шорта. <clears throat> Тому в цьому випадку ми, от, на прикладі, бачивши це так, розуміємо, що нам треба тут ну, якийсь злом структури. Навіть от на хвилинці зараз дивлюся, я вам просто покажу, як це все на хвилинці відбувається. От є в нас ще раз пересвіп, і ми розуміємо, що злом структури, як би мовити, майбутній shift у нас відбудеться тут. Зараз все побачимо. То ми от бачимо, що ціна робить злом структури. Тобто цей максимум, це є, так би мовити, вже інвалідація нашої шортової ідеї. І ми бачимо, тут імбаланс є. Тобто, так як ми вже shift підтвердили, тобто зламали цю висхідну структуру, ми зараз бачимо, що тобто, якщо ціна вертається, відповідно, в нашу зону інтересу, ми тут будемо шорти розглядати. І відповідно дивимося. Тобто у нас вже був, ну, в принципі, якщо подивитися, у нас вже в даному випадку був тест, тобто вже був тест імбалансу хвилинного. Він як виступає як індюсментом, тобто IDM. Відповідно, слідуючий тест можна навіть тут вже лімітку було кидати і зі стопом за цей максимум. Тобто от таким чином набирається, можна набирати позицію. Тобто ми розуміємо, що, ну, якщо локально, ми можемо брати от сюди, якби, тобто на пересвіп цього мінімума таргет. Якщо більш вже глобальніше дивитися, то відповідно, так як ми вже відмітили наші точки трішки нижче. Зараз я, ну, більше відмічу, просто наскільки ми бачимо, тобто от наша перша зона така з інтересу, це в нас відповідно співвідношення майже 11 RR. Тобто 11 стопів, так сказати, заробляємо. От ми бачимо, от ціна тестує, відповідно, відразу ціна вертається, тобто нам дають позицію, стоп у нас є.
І все, ми далі пішли. Тобто зділочка відкрита. І от ми бачимо швидке реалізування. Тобто в даному випадку тут вже 6 RR, це вже навіть дуже багато, просто якщо так взяти. Але це, ну, так би розуміючи, якщо на старших таймфреймах дивитися, то це якби ще тільки початок цього всього падіння. Все, от ідея відпрацьовує дуже швидко, дуже якби якісно. <clears throat> Далі ми можемо спостерігати, як продовжується наша, ну, якби, ідея. То ми бачимо, що ми знову переснімаємо, вже можемо стоп ставити за дану точку. Ну, навіть ще, да, ще рано було. Вже після цього пересвіпа ми ліквідність знімаємо, повертаємося. Відповідно. Ну, в будь-якому випадку, якщо хто локально дивився, локальніше от до першого таргета, тобто у нас це перша наша FTA, тобто я би так сказав би, що найкраще, ну, найкраща якби позиція це взагалі брати до першої FTA. Тобто от ми забираємо, так як по даній FTA це 6 RR. Але ми бачимо, що все продовжується далі, тобто от ми стоп сюди переставили, все продовжує. Вже ми в будь-якому випадку без убитку, навіть в хорошому плюсі. От знову у нас цю ліквідність перезнімають. І ми бачимо, що далі спускається ціна, тобто я вже стоп сюди переставляв би, трішки далі нижче. На випадок того, що у нас може бути якийсь там, ну, різкий розворот, відповідно, ну, у нас нема такого, щоб ми там тримали постійно позицію, ми можемо просто локально якби переставляти стоп. От і ми майже доходимо до нашого тейка. І тут, ну, от бачите, важливий момент, ось трішки не вистачило до тейка. Відповідно, ми розуміємо, що тут також якась консолідація вибудовується. В даний момент я бачу, ну, якби от був у нас ну, перезняття ліквідності, у нас є тут злом даної структури. Відповідно, я би стоп сюди вже переставляв би цієї всієї позиції. Щоб, ну, в будь-якому випадку, щоб якщо десь буде якийсь сильний ну, рух якби вверх, то щоб просто краще зафіксуватися. І от ми бачимо, ми підтверджуємо. Тобто в даному випадку виглядає, що ми можемо далі продовжувати падіння.
Але на випадок чогось у нас тут стоп стоїть, якби, без, ну, вже типу якби від цієї всієї угоди. От у нас, наприклад, знімає даний стоп. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку ця ідея принесла 8,48 RR. Тобто при ризику 1% в даній угоді 8,5% прибутку. Думаю, непогано. Ну і далі ми бачимо, що в принципі вже якби і нічого тут, ніякого поки що продовження не було. Тобто от все пішло далі вверх. Тому і, ну, краще було тут вийти, для чого нам цей весь прибуток втрачати зараз на якісь там корекції. Все, от зараз поки ну, в даний момент так ціна торгується. Тобто, да, можливо, це був все-таки такий більший ну, перезняття ліквідності, більша корекція і падіння продовжиться, але от таким чином ми зафіксувалися якби цю ідею і все. Можна день завершити. Тому якби от такий момент. Постарався відтворити, як сьогодні відпрацьовувала сесія. Все дуже якби класно.